За даними ВОЗ, ментальне здоров'я, тобто психічне здоров'я, це стан благополуччя людини, за допомогою якого вона досягає своєї мети, реалізовує свій потенціал, може долати різні життєві перешкоди, стреси, негаразди, розвивається, вчиться, стає кращою. Головне, вона може забезпечувати покращення свого особистого життя та життя своєї спільноти. Більшість людей не звертають належної уваги ментальному здоров'ю. І дарма, адже ментальне здоров'я є невід'ємною частиною нашого сьогодення, нашого буття і нашого загалом життя. І воно має не менше значення, ніж фізичне здоров'я. Ігнорування стану ментального здоров'я може призвести до наступних наслідків. Людини можуть порушуватися сон, харчування, вона може переїдати або не доїдати. Також людина відчуває напади агресії у спілкуванні із рідними або близькими. Може бути повищений рівень тривожності, нервозності, часто зміна настрою. Людина не може сконцентрувати свою увагу на тій діяльності, яку вона виконує. Також втрачаються комунікативні навички, тобто вона не може швидко адаптуватися до нового середовища або соціалізуватися в тих або інших умовах. Також людина із порушенням ментального здоров'я дуже важко навчається чомусь новому і є непродуктивною на своїй роботі, тобто її увага дуже розсіяна. Людина від... повинна постійно відпочивати, їй здається, що в неї енергії не вистачає на звичайні буденні справи і взагалі відчуває себе розгубленою, самотньою, можуть бути депресивні епізоди або навіть епізоди панічних атак. Також люди із порушеною ментальним здоров'ям, вони відчувають дискомфорт у спілкуванні з іншими, дискомфорт у перебуванні з самим собою, адже дуже часто у них виникає почуття апатії, роздратування, і вони ніби як не знають, що їм робити. Ментальне здоров'я також потрібно зрозуміти, що воно відповідає за всі сфери нашого життя. Це наше спілкування з рідними, наша продуктивність, навчання, соціалізація, а головне, як людина почуває себе наодинці, один із собою. Піклуватися про своє ментальне здоров'я вкрай важливо. І це не важко робити. Найперше слід Правильно харчуватися, і ваше харчування повинно бути збалансованим. Також висипайтеся, приділяйте час своєму відпочинку, дозвіллю, спілкуйтеся з рідними, гуляйте, проводьте активно свій час, займайтеся спортом, відвідуйте цікаві місця, пізнавайте щось нове. Головне, пам'ятайте, що емоції, які у вас переживають всередині, не повинні залишатися лише з вами. Виговорюйтеся, говоріть із рідними про те, що вас тривожить, або те, що вас радує. Навчіться проявляти свої емоції екологічно, правильно, але головне, не накопичуйте негатив всередині себе. Якщо ви відчуваєте, що ваш психічний стан дещо похитнувся, зверніться за допомогою до спеціаліста, до психолога. Він допоможе вам, як фахівець, правильно подолати ті або інші негативні емоції. Пам'ятайте, звертатися до психолога за допомогою – це нормально. Так само нормально, як звертатися до лікаря, коли у вас щось болить. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!